Доброго дня. Розпочинаємо чергове засідання постійної комісії з питань регулювання земельних відносин та охорони навколишнього середовища. Присутні перший заступник голови міської ради, начальник відділу земельних питань і головний спеціаліст земельних питань. Депутати міської ради, голова комісії і члени комісії. На порядку денному 35 питань, 25 із них загальні. По загальним питанням є зауваження?
Да, колеги, проєкт порядку денного чергової сесії 77-ї було надано вам для розгляду.
Євгеній Ніколаєвич. Так.
От, тому, будь ласка,
У
є якісь
Зауваження є.
мене є одне питання.
зауваження, пропозиції там, або ми зараз будемо заново розглядати кожне питання.
Є одне питання по 15-му. По 15-му питання,
Питання.
Пункту, да?
господи, якось.
Ага.
Про встановлення пільг на сплату земельного податку.
Так. Що стосується пункту 15, це у нас про встановлення пільги по сплаті земельного податку, керуючись статтею 25 Закону про місцеве самоврядування в Україні, так, розглядалося звернення ГБК «Рух», в якому чисельність осіб 248, щодо встановлення для їхнього ГБК пільги по сплаті земельного податку на землю для колективного гаражного будівництва. От. Станом на 1.03.25 року гаражний кооператив «Рух», що оформив земельну ділянку відповідно до вимог чинного законодавства на території нашої громади, от, і для нього ставка податку встановлена 0,1% від НГУ. Тобто зараз для кожного члена кооператива 14 гривень на рік є сума, яку вони повинні сплатити за оплату податку.
Вважаю, це набагато. І питання, щоб знизити іще,
Тобто, ну, да. Ну, то есть це 0,1% знизити ще.
бо тут в порядку денному не видно.
Да. Ну, я вам до пояснювальну записку можу надати, в якій це вписано.
Угу.
Я пропоную зняти це питання з порядку денного до опрацювання.
Підтримую.
Я загалом вважаю, що це питання не на часі.
14 гривень на рік.
14 гривень на рік це
Якось воно не так і так, давайте це.
Знімемо просто.
знімаємо.
Да, знімаємо його.
Голосуємо, хто за. Одноголосно.
Дякую, колеги.
І 16 питання про ненарахування земельного податку. Земельна ділянка обстежена.
Так, земельна ділянка обстежена, протокол обстеження складено, підтверджується факт невикористання земельних ділянок, які знаходяться в оренді товариства з обмеженою відповідальністю «Авіс М».
Земельне питання. Угу.
Тобто є, да, є підтвердження.
Є документи, є все. Все, по загальним питанням нема зауважень більше. Пропоную перейти до блоку земельних питань.
Шановні депутати, я хочу зауважити, що додатково до цього блоку, який у вас роздрукований, додалися ще 4 питання. Я зараз буду всі підряд питання озвучувати. 4 питання стосуються: перше питання – це надання дозволу виконкому, воно стоїть в першому в черзі, надання дозволу виконкому на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності під підвальним приміщенням.
Угу.
Що це за підвальне приміщення? Це біля старостату є підвальне приміщення, яке згодом ми хочемо облаштувати як мінімальне укриття, тому найпростіше укриття.
Найпростіше.
Тому пропонуємо в межах заходів із землеустрою розробити земельну ділянку під цим підвальним приміщенням.
Я вибачаюся на комісію.
Для того, щоб в подальшому оформити техпаспорт і документи на саме це приміщення.
Добре.
Да, я думаю,
Голосуємо, хто за.
Я утримався.
Одноголосно.
Наступні три питання подані від АТ ДТЕК «Дніпроенерго» і стосуються вони розробки проєктів землеустрою, зміни цільових призначень земельних ділянок. На сьогоднішній день ці три земельні ділянки знаходяться уже в оренді АТ ДТЕК «Дніпроенерго», а вони роблять приведення до відповідності, тобто змінюють цільове призначення земельної ділянки відповідно до її використання. І в першому проєкті вони просять змінити цільове призначення земельної ділянки площею 021, яка розташована за адресою проспект Незалежності 20 в межах міста Зеленодольська, із земель запасу на землі для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови.
Голосуємо. Хто за?
За.
Ось їхній документ.
Одноголосно.
Це все три їхні клопотання.
Угу.
Наступна їхня заява стосується надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площею 02119 із земель запасу на землі для будівництва і обслуговування інших будівель громадської забудови і за адресою Набережна 3, там, де грибна база знаходиться.
Дайте мені перелік процедур.
Голосуємо. Хто за?
За.
Одноголосно.
Наступний проект рішення те ж саме: дозвіл на розробку проекту зміни цільового призначення земельної ділянки площею 01455 за адресою Сонячна 3Б в межах міста Зеленодольська із земель запасу на землі для будівництва, для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель та споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ, організацій. Пакет документів теж вони надають.
Голосуємо. Хто за?
Голосуємо.
Немає питань.
Одноголосно.
Одноголосно.
Наступний проект рішення про надання дозволу на розробку технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту, під тимчасовою спорудою в межах міста Зеленодольська, провулок Молодіжний, за заявою Легостаєвої Ольги Іванівни, площа земельної ділянки 0,2049, 49 квадратів.
Угу.
Це існуюча тимчасова споруда.
Нехай працює. За.
Голосуємо одноголосно за.
Про надання дозволу на укладення угоди відшкодування збитків за фактичне використання земельної ділянки площею 200 квадратів. Це, поясню вам, нове кафе «Білка». І біля цього кафе у нас ростуть сосни. Вони хочуть серед тих сосенок
Що? Білки?
<laughs> поставити
Домики для білок.
Забор.
два столика для того, щоб люди сиділи і пили каву на вулиці.
200 квадратів?
Білка.
Плагіату нема там ніякого.
20, ой, вибачаюся, я 200 сказала, 20 квадратів, 20
Да, 200 якось.
О,
Дуже багато білок.
квадратів, 20.
оце ж ближче.
З хвоста та видно.
Два столика вони хочуть ставити.
Ну не на тротуарі, там перед собою,
Зрозуміло.
Вони не на тротуарі, от через тротуар
правильно? Да.
Ну, да, зрозуміло.
росте три сосни, я так, ну там схема може не дуже зрозуміло. От там, де ці сосенки ростуть, вони хочуть там ці столики
Юра, та ми бачили.
Ну, так
А
ставити.
хотять, хай ставлять.
підошва.
Дерев'яна.
Без підошви.
Що там зараз на
Земля.
Трава.
зелені насаджені?
Трава.
Ну.
Нема зелених насаджень.
Плагіату у них нема ніякого.
А?
Плагіату у них нема ніякого по відношенню до.
Сказки.
Не знаю. Вони просто будуть ставити столики і стільці. Ну, якщо у вас місце розташування якось смущає, давайте обговоримо інше місце, де можна їм дозволити.
Голосуємо.
Не буде пан Квас, там ніяких претензій потім пред'явити.
За.
За.
Одноголосно.
За ними ж остається, що уборка, вони ж там все то прибирають, як сюди, да?
Та мені цвет не нравится. Девочки ж вони все одно одного цвета, так же?
Наступний проєкт рішення про надання дозволу на укладення угоди відшкодування збитків за заявою Запорожченко 50 квадратів. Це господи, літній майданчик, який вони щороку виставляють
В парку.
не в парку, а на углу будинку.
Батут для девочек.
Як пояснити, там, ну, на схемі зображено, тут кафе, да.
А, Наталья. Наталья, Наташа.
А, понятно. Ну, то хай ставлять столы.
Голосуємо.
За.
А Наташі фамилия есть?
Да, есть. Но озвучивать не будем. За. Одноголосно.
Наступний проєкт рішення про заміну сторони в договорі оренди землі та внесення в нього змін. Значить, у нас є кафе «Україночка», яке належало Очковській Вірі Васильівні.
Угу. Угу.
З нею укладений договір оренди землі, він діючий. На сьогоднішній день вона продала це кафе Брезгіній Любові Володимирівні.
Угу.
І оскільки договор діючий і ми не вносимо зміни до площі і істотних умов договору, то пропонується замінити сторони в діючому договорі оренди. Замінити сторону орендаря земельної ділянки.
Угу.
Із Очковської, так, Віри Васильівни на Брезгіну Любов Володимирівну. Площадь земельної ділянки 200 квадратів, вулиця Спортивна, 4А.
Біля нової пошти. Голосуємо.
Да, це біля Нової пошти, Україночка, там де дитячий майданчик.
Одноголосно.
Ви ж казали спортивний, а не Україна.
Нет, это называется Украина.
Кафе у них так називається, Україночка.
Україночка.
Угу. Про передачу земельної ділянки в оренду за заявою акціонерного товариства оператора газорозподільної системи Дніпропетровськгаз. Значить, у АТ Дніпропетровськгаз закінчився договір оренди земельної ділянки. Земельна ділянка сформована, дані <coughs> внесені до Державного земельного кадастру і реєстру речових прав, тому ми можемо без виготовлення документації передати їм сформовану земельну ділянку в оренду на тих самих підставах, на яких вона і була у них в оренді, уклавши новий договір оренди з ними на 15 років.
Новий договір.
Не заперечую.
Голосуємо.
За.
За.
Одноголосно.
Про затвердження технічної документації під присадибну ділянку за заявою Загреби Тетяни Миколаївни. Розроблена технічна документація в межах села Велика Долина, вулиця Кримська, 110, площадь 0,25. Документи на житловий будинок надані. Якщо ви пам'ятаєте,
Аферіст. Ой.
це був земельний спір, було винесено рішення про...
Угу.
Вроді Загреб.
Да, це Загреба була.
Ну, так і за.
Було внесено рішення про перенесення забору і розроблена технічна документація.
Не.
Ну, да.
Заборчики.
Голосуємо.
Та ну, що?
За.
Да.
Одноголосно.
Наступне затвердження технічної документації під присадибну ділянку за заявою Асадчої Олени Васильівни 0,25. Так, 0,25. В межах Великої Долини, вулиця Кримська, 108. Те
Сусіди.
ж саме розроблена технічна документація на підставі права власності на житловий будинок.
110 і 108, да? Ну, вони все вже.
Ну, от так розібралися.
Ну от вони ж подають уже на затвердження.
Угу.
Розроблені і та, і та технічна документація.
Угу.
Останні
Голосуємо.
два проекти рішення затвердження технічних документацій. Це стосується ставків в селі Мар'їнське, два ставка, розроблені технічні документації в межах заходів із землеустрою, і пропонується затвердити один ставок площею 350111, інший 82 гектари.
Архіпов. Добре. Я думаю, підтримую.
Голосуємо.
За Наталью Архіповну.
Одноголосно. Все, питань нема більше.
У мене немає, дякую.
Робота комісії закінчена. Дякую всім.